Всім привіт, малята! Я дуже рада вас вітати. Дітки, подивіться, хто це до нас завітав? Це ж зайчик. Дітки, зайчик засмучений і плаче. Зайчику, що сталося?
Я гуляв в лісі з мамою і загубився.
Дітки, давайте допоможемо зайчику знайти маму. Рушаймо в подорож. Подивіться, тут дві стежки. По якій же нам іти?
Я допоможу, якщо ви відгадаєте загадки. Слухайте уважно. Тане сніжок, квітне лужок. День прибуває, коли це буває? Так, навесні, молодці. Без дров, без вогня, а світить і гріє щодня. Це сонечко, розумнички. Яскраві пелюстки і запах причудовий. Нам хочеться усім побачити їх знову. Так, це квіти. Молодці, вам треба йти цією стежкою.
Дякую, їжачку. Рушаємо. Знову дві стежки. Якою нам піти?
Я допоможу, якщо ви знайдете, який звір зник. Будьте уважні. Молодці, дітки, вам треба йти цією стежкою.
Дякую, лисонько. Рушаємо далі. Знову подивіться, дві стежки. Якою ж нам піти?
Я допоможу, якщо ви скажете всі ознаки весни.
Молодці, ви гарно впорались. Вам цією стежкою.
Дякую, вовчику. А ми рушаємо далі. А ось і мама зайчиха знайшлася. Подивіться, який щасливий наш зайчик разом з мамою. Давайте їх сфотографуємо. Скоро День матері. Тож ви, любі дітки, можете привітати своїх матусь і зробити з ними гарне фото. А на цьому наша цікава подорож завершується. До скорих зустрічей, до побачення!